Комунальні стоматологічні поліклініки Житомира та області продовжують реалізацію пілотного проєкту з надання безоплатної допомоги військовослужбовцям та ветеранам.
Даний пілотний проект запрацював в нашій установі з двадцять четвертого року, з травня місяця. В цьому році ми також заключили договір з Національною службою здоров'я і працює вона до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Проєкт передбачає дві групи послуг – зубне протезування та лікування. Стоматологічну допомогу надають виключно з використанням сучасних матеріалів і технологій. Захисники і захисниці можуть скористатися послугами встановлення фотополімерних пломб, металокерамічним і бюгельним протезуванням. Для цього треба звернутися до реєстратури закладу та надати необхідні документи.
Це паспорт громадянина України, це облікова картка платників податку, а також посвідчення. Посвідчення учасника бойових дій, посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, також можливо бути ще військовий квиток особи рядового сержантського і старшинського складу. Тут буде надаватися тільки перша група послуг, тільки зубне протезування.
Якщо потрібних документів немає, пацієнт може надати додаток номер шість.
Після реєстратури оформлення документів ми надаємо йому спектр таких послуг, як терапевтична стоматологія, хірургічна і ортопедична. Спочатку він до лікаря-стоматолога йде на консультацію, далі лікар визначає, йому треба хірургічна допомога, це видалення абсцесів, наприклад, видалення зубів. Якщо порожнина рота санована, він йде зразу до лікаря-ортопеда. Якщо треба санація, ми повністю лікуємо зуби як від карієсу, так пульпіт, так і періодонтит. Ортопедичні послуги у нас протезування як зйомне, так і незйомне.
Безоплатною стоматологічною допомогою скористався військовослужбовець Іван Ткач. Каже, задоволений рівнем послуг, які надають лікарі.
Вже лікую тут свої зуби місяць часу. Лікування мені дуже сильно подобається. Зараз вже сьогодні буду вставляти зуб. Також сказали, що буде на професійному рівні. Програма сама мені подобається, лікування також подобається. Лікарі тут виконують свою роботу на професійному рівні.
Згідно з постановою Кабміну, кожному захисникові держава виділяє близько тридцяти п'яти тисяч гривень на зубопротезування і до двадцяти п'яти тисяч гривень на лікування. Від початку проєкту допомогу вже отримали майже дев'ятсот осіб. Артем Сидорчук, Ілона Усате, телеканал С К один.